Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І зазвичай останні дні грудня – це підсумки. Підсумки року у різних сферах абсолютно. І ви знаєте, що у цьому році, мені здається, дуже важливо підводити підсумки в екологічній сфері. Я от просто не пам'ятаю, як було е, минулі роки. Ми не так багато уваги приділяли, на жаль, екології. Це несправедливо і неправильно. От війна внесла корективи і у цю сферу нашого життя, і, на жаль, це негативні корективи. Тому маємо говорити про те, як має, ну, як страждала, як ще буде страждати екологія від цієї окупантської навали. Але це не єдина тема нашої сьогоднішньої бесіди, тому що ви знаєте, що геть усі працюють на своїх фронтах, так як ми на інформаційному, а екологи, як виявилося, на своєму екологічному фронті. І, до речі, працюють, знаєте, не в одному сенсі цього слова, вони працюють і для того, щоб підтримувати і допомагати нашим Збройним силам України. А от як вони це роблять, як цим це вдається і які в них є проекти, будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Це Владислав Михайленко, асистент кафедри екології та охорони довкілля Одеського державного екологічного університету. Владислава, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, я не збрехала, так, коли сказала, що ви теж підтримуєте Збройні Сили України.
Так.
Насправді, знаєте, для мене особисто була новина, тому що коли почула про те, що, ну, ми вже е, там блекаут е, нас привчив до того, що в нас є пункти незламності. Так, ми розуміємо, що вони є по Одесі, ми розуміємо, що вони є і на деокупованих територіях, ми розуміємо, що це такі пункти, де можна підтримувати один одного, заряджатися і так далі, і так далі, і просто спілкуватися, до речі. Але мене здивувала оця новина, що ви вирішили піти далі і зробити так званий ще й маршрут незламності.
Так.
Що ж це за маршрут такий незламності? Знаю, що він тісно пов'язаний з екологією. Це екологічна тематика, але назва саме така – маршрут незламності. І перший пункт цього маршруту, як я зрозуміла, це деокупована Снігирьовка. Це Миколаївська область, тобто це наші сусіди.
Так. Так, дуже велика історія в нього. Місто майбутнього відоме тим, що вже п'ять років організовує екомаршрути. Що це таке? Це автомобіль, який їде по чотирьох-п'яти локаціях міста, та люди приносять нам в автомобіль відсортовані відходи.
Угу.
Потім ми відходи ці здаємо та раніше направляли гроші на екологічні ініціативи міста.
Угу.
Наразі ми зрозуміли, що люди хочуть допомагати, хочуть донатити всіма зусиллями, які можуть докласти, і важливо, що хочуть ще й зберігати довкілля.
Тому ми запартнерилися з громадською організацією «Мрія вільних людей», які наразі нам допомагають з транспортом, з інформаційною підтримкою, та саме в них виникла ідея побудови пункту незламності в Снігурівці.
Угу. Угу.
Як ми це облаштували? Тепер у нас два автомобілі. Перший автомобіль збирає суто відсортовані відходи, причому треба сказати, що люди збирають відходи ідеально, нам приносять їх в окремих кульочках.
Серйозно?
Так, просто чист, чистенні відходи, і таких, не знаю, навіть на переробних станціях не побачиш, тому що за п'ять років наша аудиторія вже просто вишукано це робить.
Навчилися дуже гарно, так?
Ці відходи ми здаємо, направляємо на вторму та отримуємо фінансову підтримку. Це могло бути джерелом забруднення довкілля, а наразі відходи стали джерелом підтримки людей, які цього потребують. Другий автомобіль на маршруті незламності їздить для збору гуманітарної допомоги.
Угу.
Треба сказати, що часто раніше викидали речі, які малі, які вже не подобаються. Треба сказати, що багато викидали засобів для гігієни. Ви знаєте, взяли там зубну пасту, подарували, вона не сподобалася, і були випадки, коли викидають і так далі.
Угу.
Щось щітка зубна подарували, а вона м'яка, а не жорстка. Людині не подо-, не подобається, також можна викинути. Наразі люди розуміють, що це дуже все потрібно. І другий бус збирає саме гуманітарну допомогу. У нас є чіткий список, що саме потрібно. І тут треба також сказати, що одесити, вони люди без кордонів. Тому що багато одеситів знаходяться за кордоном. І мені пишуть, в мене є такий невеличкий чат, шість-сім одеситів, які кажуть, якщо щось треба, кожний місяць вони або купляють на сайтах речі, які потрібні, або так, просто ось вони не можуть жити без допомоги там за кордоном.
Серйозно? І відсилають. Угу.
Вони кажуть, що я тут живу, але я хочу допомагати. І ось на маршрут незламності, там навіть мій учень долучився, колишній учень, він купив чотири павербанки для того, щоб відправити їх у Снігурівку.
Угу.
Це, це досить вагома допомога.
Нічого собі. Ну це досить таки, досить вагома допомога. Це досить така коштовна допомога на сьогоднішній день, так.
Так. Так, і вона дуже необхідна, тому що там будуть збиратися люди, і ми розуміємо, що павербанки – це дуже оперативна допомога, бо не треба займати розетки, а можна просто поставити один павербанк і на нього три розйоми, щоб підключати телефони.
Угу, угу, угу.
І тобто дванадцять телефонів можуть заряджатися та не створювати чергу біля розетки. І ось суть маршруту незламності цього найближчого – це підтримка саме до окупованої Снігурівки, тому що наразі там після Орди не те, що немає світла, там даху над головою в людей немає.
Угу.
Тому що криші просто всі пробиті, і треба якось людям обігріватися, шукати енергію, шукати воду.
Угу.
І двадцять сьомого числа, так, і двадцять сьомого числа представники громадської організації «Мрії вільних людей» поїхали туди та відвезли гуманітарну допомогу та вже почали відбудову такого пункту незламності в Снігурівці.
А на дворі зима, насправді так. Це.
Наша мета – це робити кожного місяця новий маршрут та за змоги в кожному новому місці шукати, де потребує населення в цьому пункті незламності, тому що невеликі міста, населені пункти, вони поза увагою зазвичай, тому що все ж таки вони не такі яскраві. Ми шукаємо ці міста, в нас є люди, які перебувають там безпосередньо, знають на щоток, що там треба допомога, І допомагаємо вже безпосередньо тим, хто цього потребує якнайбільше.
Які емоції у Снігурівці були людей? Певно, що вам розповідали, знаєте, да? Скільки там взагалі залишилося людей? Чи, можливо, люди після деокупації стали повертатися? Яка там ситуація?
Я там особисто не був, ми допомагаємо так дистанційно поки що, але маю нагоду, маю намір туди поїхати.
Я зрозуміла, так, так, але... Угу.
Але ми знаємо, що з того, що потрібно, чомусь там потрібні найелементарніші речі. Тобто це говорить про те, що там не тільки енергетична, гуманітарна криза, і тому будь-яка підтримка,
Угу. Немає нічого взагалі, от немає нічого. Угу. Тобто до Миколаєва, умовно кажучи, ввезуть багато гуманітарки, а до цієї Снігурівки не, ну, не, дохо-, не у тих об'ємах, так, скільки потрібно.
можливо, до неї доходить, але все ж таки ми розуміємо, що е, все ж таки люди потребують дуже сильно. Ось, бо довгий період часу не було змоги надавати допомогу, і, можливо, створилося таке вікно.
Угу. Угу.
А всередині листопаду, здається, де окупали, де окупували Снігурівку, і за цей час починається наповнення міста якоюсь там продовольчою підтримкою і так далі, але ми розуміємо, що таких пунктів дуже багато по всій країні.
Угу.
І є міста, які просто, ну, та не те, що стоять у черзі, а просто чекають на допомогу, і ми, люди, можемо допомагати цьому швидше, тому що наші військові роблять неймовірні речі. Але ми маємо розуміти, що військові, вони а, справилися зі своєю задачею, і тепер наш час допомагати.
І пішли далі, так, так. А тепер, а тепер так, наша задача.
Так. І держава також, вона виконує свої завдання, але вона також не може бути надвсеосяжною, і люди мають допомагати людям. Взагалі-то мудрість цього часу – це людина має допомагати людині. І коли людина допомагає людині, це працює дуже швидко, дуже, дуже сильно. Якщо людина шукає або чекає на підтримку когось іншого, то допомога змушує себе чекати.
Ну і насправді так, то коли ти допомо-, допомагаєш людині, яка більше потребує допомоги, ніж ти, то і для тебе це насправді найкраще, так, емоції зовсім інші. Я думаю, що ви, спілкуючись із громадською організацією «Мрія вільних людей», теж у цьому досконало.
Так.
Ми, ми, до речі, неодноразово теж бачили їхню роботу. Це ті люди, які плетуть маскувальні сітки, величезні, просто, просто величезні. Це ті, які робили на початку війни і коктейлі Молотова, це ті, ну, тобто це ті, які ем, працюють, мабуть, з двадцять п'ятого лютого, так, без перебільшення і е, без вихідних і без свят.
Угу.
Це точно я знаю, що працюють так, як задля...
Так. І тут хочеться також згадати про людей у віці, мабуть, тому що є ще волонтерський рух «Данко». Це в нас є ще один проєкт «Пластик рятує життя», в рамках якого ми збираємо кришечки, щоб закупити реанімобіль.
Угу.
І ось він вже близько, ми майже тримаємо його, тримаємо його в руках, хочемо в кінці року його закупити. І ось в нас організувався волонтерський рух «Данко», в рамках якого спочатку було п'ять-шість людей віку більш такого похилого. Вони не люблять, коли ми таке кажемо, ми їх називаємо кульбабки.
Угу.
Ну, кульбабки, тому що кульні бабки. І найстаршій волонтерці вісімдесят чотири роки.
<laughs> Угу.
Але ця волонтерка так за декілька місяців відсортувала майже, майже тонну пластику своїми руками.
Нічого собі! Це про... От.
Єдина в неї була а, вимога – це рукавички, тому що не завжди цей пластик є чистим, ну, кришечки пластикові.
Угу, угу.
Але все ж таки, ось просто зрозуміти собі, і ось наразі цей штаб об'єднує більше двадцяти людей, і ці люди, вони молодіють на очах. Ми просто розуміємо, що якби б ми на початку всіх цих подій не залучили би їх до волонтерського руху, ну, що б ці люди робили? Тому що дуже депресивний час, ми розуміємо, що усьому є потреба.
Людина має бути комусь потрібна. Це головний тезис сьогоднішнього часу.
Так.
Так? Для того, задля того, щоб було для чого, для кого прокидатися вранці, кудись йти, от як ви кажете, сортувати кришечки, так, сортувати пляшки, не знаю, будь-що робити, а для людей похилого віку, не похилого, так, <laughs> поважного віку, так, це, мені здається, особливо важливо сьогодні.
Так. Поважного. Так. Так, і ось просто супер круто, що казали, що екологічні ініціативи, ну кому вони потрібні, не на часі, дорослих не перевчити.
Угу.
Неправда, ось вісімдесят чотири роки. Для неї найкрутіший напрямок організації – це сортування кришечок. Ну, щоб ви розуміли, приїхала майже тонна кришечок, чотири-п'ять днів, і вони як зібралися, все розсортували. Ну, щоб ви розуміли, нам дають спільний потік пластику, так, і ці кришечки треба розбити на шість груп по кольорах.
Неймовірні бабусі, так.
Це і для моторики дрібної корисно, і для очей.
Угу, угу. Для зору, для будь-чого, так.
Це ж яке навантаження на зір. Шукати кожну кришечку по кольорам, її розкидувати. На початку вони втомлювалися, а зараз, ну просто, не знаю, ну цариці сортування. І якщо каже, що там це справа молодих, молодих, да неправда. Вони після всього цього і дітям, і онукам, і самі вони будуть знати, що ось це потрібно, це круто. І це і допомагає і країні, і допомагає довкіллю. Тобто, ну, знаєте,
І їм самим в першу чергу, знаєте, от допомагає їм самим. Це теж дуже-дуже дуже дорого коштує.
так. Так, я можу багато про емоції казати, тому що це неймовірно, дійсно.
А ну, а тому що мені, мені здається, взагалі, знаєте, що волонтери і волонтерський рух наш, він е, побудований на емоціях в першу чергу. Е, за цими емоціями стоїть величезна праця, величезна навантаженість, величезна купа проблем. Трошки знаємо, коли спілкуємося із волонтерами, розуміємо все це, але вони все це переборюють. І мені здається, що завдяки емоціям і мотивації. Це такі два найголовніші кити, на яких це все будується. І воно реально працює. Воно працює.
Так. І воно працює, і долучаються всі, і знову ж таки, діти, вони ж не можуть заробити гроші, щоб допомогти. Але коли ми бачимо відео, як дитина стоїть та зубною щіткою чистить кришечку, щоб вона чисто потрапила на сортування та з неї отримати більше грошей, в місті Южний дітям зробили квест, вони бігали по місту, збирали кришечки, ще більше їх зібрати.
Угу.
На спортивних площадках просто дійсно шукали, чистили все це, сортували.
Просто
Це просто уявити собі в мирні часи.
наші люди неймовірні, насправді.
Вони неймовірні. І ось просто ось Надихаєшся такими людьми.
Неймовірні, так, неймовірні. Це те, що допомагає нам перемагати, йти до перемоги кожного дня.
Так.
Давайте ми пояснимо, ось зараз нас слухають, можливо, хтось хотів теж долучитися, долучитися будь-яким чином, там, чи сортувати, чи, можливо, просто здавати. Як це все працює? Я розумію, що є е, екомаршрут, так, що він певний, у певні дати, якісь певні дні приїздить кудись. Як це от на практиці виглядає?
Дивіться, спочатку почнемо з того, що вдома вже мають бути відсортовані відходи.
Угу, так, це перший крок, так.
Що найпростіше сортувати? Це перший тип пластику, це ПЕТ. Ось просто, знаєте, для того, хто ніколи не сортував, як почати, щоб допомагати і маршруту, і довкілля, і довкіллю.
Угу, угу.
Просто спресовуйте ПЕТ-пляшки, їх завжди багато, та складайте в окремий мішок.
Так. Так.
Цього вже буде достатньо.
Угу.
Можете відділяти окремо кришку, можете залишати там.
Угу. Угу.
Це не принципово. Етикетки на пляшках також можете залишати, на заводі їх відсортовують.
Угу.
Це перший тип пластику. Якщо ви хочете ще більше допомогти, має бути коробочка для другого типу пластику, це кришечки і це тара від хімії. Це такий твердий пластик, щільний.
Угу.
Це най...
Це теж береться, так?
Це, це береться, це найкоштовніший пластик, за нього дають більше всього грошей, тому допомогу дають максимально саме з цього виду пластику.
Це теж? Так. Угу. Угу.
Його дуже багато. Тому єдине прохання чисти, якщо там була хімія, якось сполоснути, щоб тара була чиста.
Угу. Угу.
Далі скло. Воно є недорогим ресурсом, але його дуже багато, тому скло окремо можна складати. Можна складати цілі пляшки та банки. Якщо у вас є бій скла, також підходить, але ну, це для вас може бути небезпечно, можете збирати, можете ні.
Угу.
Якщо у вас іде будівництво, дуже багато плівки пластикової, яка там загортає будівельні матеріали, також окремо можете складати і її також приймають.
Угу.
Принагідно можна сортувати залізні банки, залізо приймає, та алюмінієві банки, можна їх сортувати окремо від консервів.
Тобто це консерви, так, якісь так.
Консерви, так.
Угу.
А можна їх мити та надсилати нам на ще один екологічний проєкт – це виготовлення окопних свічок.
Угу.
Тобто можна їх також відділяти.
Здаю, власне, такі ось консервні баночки. Є один з зоомагазинів, який теж долучився, до речі, до цього, і приходить дівчина там раз на тиждень і збирає ось ці всі. Тобто це не вперше чую вже окопні свічки <laughs> теж просять.
Так. Так, так. І зараз, ну, в день по тисячі штук розлітаються, просто тому що вони як пиріжки, тому що холодно, треба гріти їжу, тому...
Вона... Угу. Тобто їх потрібно будь-скільки, якнайбільше, так.
А, так, так, мало не буде, багато не буде.
Угу.
Ні, мало буде, багато не буде.
Багато не буде, так.
Так, багато не буде. І макулатура. Ну, це класика, макулатура також потрібна, і вона також дає гарний фідбек.
Угу.
Коли ви вдома відсортували хоча б одну-дві фракції, ви вже можете прийняти участь у маршруті.
Угу.
А на нашій сторінці в соцмережах «Місто майбутнього» ви можете, ми анонсуємо дату раз на місяць, коли виїжджає еко-маршрут.
Угу.
А ви е, знаходите локацію, яка вам зручна, зазвичай це Соборна площа, П'ята фонтану, обладміністрація та Таврія Вузівська. Чотири локації основні, де зупиняється бусик, ви просто приносите відходи, ми спілкуємося, фоткаємося, тобто ви нічого нікому не винні, просто принесли та зробили свій внесок.
Угу. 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 Угу.
Принагідно можна принести гуманітарну допомогу, навіть один тюбик зубної пасти також допоможе, щоб облаштувати.
Угу. Будь, будь-що, серветки, будь-що, що можете, так?
Так, будь-що. Так, якщо люди губляться в номенклатурі допомоги, в нас є список чіткий, яка гуманітарка потрібна, там все проранжовано по необхідності, від першого найнеобхіднішого до останнього, що купити важче, ви знаходите, що хочете купити, та також приносите на цей маршрут.
Угу. Угу.
А якщо ви можете собі дозволити не виходити на локацію, а замовити таксі додому.
Угу.
Знаєте, є люди, які просто, ну, мають такий графік, що їм краще, щоб додому приїхала машина. Раз на місяць ми проводимо екотаксі.
Так зване екотаксі, так.
Так, ця послуга вже є платною, але всі зібрані гроші йдуть як донати на З С У. Тобто частка грошей покриває витрати на бензин, а всі донати, які були внесені за екотаксі, йдуть на допомогу З С У.
Угу. Це теж через вас можна робити.
Це також через місто майбутнього, анонс також робиться, і та сама схема, ви віддаєте відходи до автомобілю, але який вже приїжджає за адресою, виділяється один день, ми беремо дванадцять-п'ятнадцять адрес по місту, об'їжджаємо всіх, хто цього потребує, та також відходи йдуть на допомогу.
Так, робиться через вас, так. Угу. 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 Угу.
Таким чином, два напрямки відходи дають матеріальну підтримку, та люди, їх донати також надають матеріальну підтримку.
Я думаю, що після цього нашого ефіру, я дуже сподіваюся, що людей, які схочуть донатити і схочуть допомагати, і отак збирати оце все, стане ще більше. Владиславе, ну, на жаль, час ефіру нашого добігає кінця, але я не можу не завершити його, щоб не підвести такі, знаєте, умовні екологічні підсумки року. Мені здається, що підсумки, ось те, що ви розповіли, оце, ну, такі най, найвагоміші підсумки цього року, тому що ми вважаємо, ну, ми розуміємо сьогодні ситуацію, так, ми розуміємо, що те, що ми можемо допомогти екології і Збройним силам України, це два таких моменти, які сьогодні найголовніші. Але все одно, ми трошки вже обговорювали з вами і в цій студії те, що наша екологія від війни дуже-дуже постраждала і, на жаль, продовжує страждати. Ми бачимо мертвих дельфінів, ми бачимо мертвих фазанів, так як ви говорили, ми бачимо забруднену нашу територію від війни, і ми розуміємо, що це тільки початок, наслідки будуть потім. Якщо так тезово, знаєте, там два, три, чотири пункти, що, на що найголовніше треба буде звертати увагу вже з наступного року?
Давайте про те, що казали рідше, тому що до цього вже казали. Перша тема – це біорізноманіття. Третина всього біорізноманіття Європи знаходиться в Україні, хоча Україна – це лише шість відсотків території України, тому наше біорізноманіття є надзвичайно цінним.
А наразі через те, що використовуються з літа дешеві пестициди та отрутохімікати, тому що кордони закриті, дорогі отрутохімікати та пестициди не закупаються, так, використовують дешеві.
Вибору немає особливо, так, так. Угу.
І навіть з Одеського регіону надходить від колег дуже багато повідомлень, що десятками там гинуть, наприклад, лебіді, вже тисячі загиблих фазанів.
Катастрофа просто.
Хтось намагається казати, що це через фізичне забруднення довкілля, вібрація, літаки, але давайте будемо чесними.
Угу.
Фазани – це, ну, вибачте, курки, які не мігрують по території.
Угу.
Вони тут і зараз харчуються так.
Вона живе на якійсь території, так.
І тому саме вплив локальний, він є причиною того, що ці тварини, птиці гинуть. Тому однозначно саме отрутохімікати, саме пестициди є причиною того, що зараз біорізноманіття, принаймні нашого регіону, дуже страждає. Тому за можливості фермерам, всім, хто робить якісь дії стосовно сільськогосподарських культур, зверніть увагу на те, що дешеві пестициди дуже шкодять нашому біорізноманіттю, окрім того, що війна також дуже шкодить різним тваринам. Наприклад, тим самим дельфінам, це вже причина саме війни.
Ми вже неодноразово говорили про це, так, і це.
Так. Так, також дуже вагомий внесок у забруднення довкілля – це руйнування електромережі нашої. Ми рідко говоримо про те, що ці трансформаторні та конденсаторні будки, які там джерела в межах міста знаходяться, в них є дуже небезпечні рідини, які містять поліхлоровані біфеніли. Це ті речовини, які заборонені для використання Стокгольмською конвенцією, вони є небезпечними в будь-яких концентраціях і від яких ми мали би позбутися до дві тисячі двадцять восьмого року спеціальними методами по знешкодженню цих рідин. Але, на жаль, час диктує інші умови. Потрапляння цих рідин у довкілля є вкрай небезпечним. Це перша причина, чому треба звертати увагу на систему електропостачання.
Угу.
А друге – це використання генераторів, тому що вони є джерелом локального забруднення, вони навіть коли просто вибухають, а це чисельні випадки, коли воно вибухає в житлових будинках, це дуже велика шкода довкіллю та людям особливо.
Угу. Наразі так, так, на жаль.
І якщо у вас генератор призначений для використання на вулиці, не нехтуйте цими вимогами. Ми бачимо, як замість кондиціонерів їх ставлять там на шістнадцятому поверсі, на балконах.
На балконах, так, де, де інде, так. Це...
Так, не просто так вигадали інверторні генератори, які вони придатні для використання вдома, і є ті, хто, які придатні для використання на вулиці.
Угу.
Нам ще дуже великий шлях а, має бути пройдений, щоб а, вияснити, наприклад, ось на вулиці ми можемо йти по центру міста, кожне кафе собі підключило генератор.
Це може бути джерелом забруднення локального атмосферного повітря, яке шкодить людям. Можливо, буде логічно якось подумати, яка частота генераторів на одну вулицю має бути е, дозволена.
Угу.
Тому що інколи ідеш по вулиці і розумієш, що окрім того, що багато хімічних речовин, від яких паморочиться в голові, просто шумове забруднення.
Ти нічого не чуєш, ти нічого не бачиш.
Просто елементарне шумове забруднення.
Ніхто не каже, що вони не мають працювати. Вони мають працювати. Це дуже добре, що вони працюють. Так, ті самі аптеки, ті самі кафе і таке інше. Але е, про те, що ви сказали, так, це важливо. Ну, і я думаю, що будуть у нас ще не один ефір, щоб ми могли просто, знаєте, зрозуміти, скільки часу нам буде потрібно. Я впевнена, що ми із цим справимося, і екологія наша має справлятися, хоча тут без людської допомоги ніяк, так? Але от ті речі, про які ви говорите, хоча б елементарне, давайте, ну, це від нас сьогодні залежить.
Так.
І це ми можемо зробити, це не так складно насправді. Давайте будемо робити вже сьогодні, для того, щоб завтра не розгрібати оце все е, там, в квадраті оцього всього чи в кубі, так, скільки це всього буде.
Так. У нас нема вибору, ми вдома.
Ми вдома так і маємо прибирати в своєму домі вже зараз і вже сьогодні.
Нам про нього піклуватися.
Дякую вам дуже. На жаль, час сплив наш. Владислав Михайленко, асистент кафедри екології та охорони довкілля Одеського державного екологічного університету, був сьогодні в нашій студії. Я нагадаю, що ми говорили про дуже класну річ, про маршрут незламності, до якої може долучитися абсолютно кожен одесит, збирати те, що вам не потрібно сьогодні, і відносити до екомаршруту раз на місяць, і таким чином допомагати і Збройним силам України, і деокупованим територіям. І гуманітарна допомога теж, якщо можете її е, якось долучитися із нею, то, будь ласка, так, е, долучайтеся, дивіться на Фейсбуці, коли буде рухатися екологічний маршрут, і е, приймайте в цьому, беріть участь у цьому теж так само. Багато тут не потрібно. Насправді для людини, яка буде просто здавати оці пляшки, взагалі нічого не потрібно, крім того, що їх просто розсортувати і віднести туди, куди потрібно.
Дякую. Можна вам подякувати за підтримку, бо без вас люди би про нас так не дізналися.
<laughs> Дякуємо, дякуємо вам.
Дякую вам.
Ми розуміємо, що разом ми робимо дуже важливу справу і насправді боронимо нашу країну кожний на своєму фронті. Ви на екологічному, ми на інформаційному. Дякуємо вам, що прийшли. До зустрічі в наступному вже році, так, і всім одеситам, що були з нами. Побачимося обов'язково.